Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про крихітного гриба, негниючника тичинковидного або маразмія тичинковидного. Росте цей крихітний гриб на підстилці у хвойних лісах з вересня до листопада. Плодові тіла негниючника тичинковидного здалеку нагадують маленькі рожевувато-коричневі квіти. Здається, що це мох зацвів, хоча насправді мох не цвіте. У молодих плодових тіл шапинки опуклі, а в зрілому віці стають сплющеними із заглибленим центром в діаметрі від 4 до 10 мм. Забарвлення шапинок змінюється від рожево-коричневого до червонувато-коричневого. У центрі рожево-червоний відтінок, а до краю набагато блідіший, іноді майже чисто білий. Пластинки під шапинкою рожеві. Ніжка завдовжки від 2 до 7 см, дуже тонка, до 1 мм в діаметрі, темно-червоно-коричневого кольору. Якщо зворушити лісову підстилку, з якої виростають плодові тіла негниючника тичинковидного, то можна побачити, що довга темно-коричнева, майже чорна ніжка плавно переходить у нитки щільно переплетеного темного міцелію, який, розростаючись, допомагає розкладати лісову підстилку. Нитки грибниці негниючника тичинковидного настільки міцні, що деякі птахи, наприклад очеретянки, використовують їх як матеріал для будівництва своїх гнізд. Негниючник тичинковидний – це неїстивний гриб. Має невиражені запах та смак, м'якоть блідокоричнева, при розрізуванні не змінює свій колір. Як гриб-сапротроф, негниючник тичинковидний бере участь у колообігу речовин у лісовій екосистемі. Для людини практичного значення немає. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.